Людмила Журавель, засновниця громадської організації «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі» та керівник школи мистецтв для дітей з особливими освітніми потребами. Вже 7 років я працюю з дітьми та підлітками з особливими освітніми потребами. Особливість в тому, що ці діти та підлітки потребують особливої уваги, індивідуального підходу, розроблення якихось програм, освітніх програм, за якими ми їх навчаємо за різними напрямками. Наразі дуже багато ми кажемо про інклюзію в освіті, про безбар'єрність нашого спілкування. Але ми бачимо те, що ми ще не зовсім готові до того, щоб сприймати людей з інвалідністю у нашому суспільстві. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що я займаюся саме творчою діяльністю. І тому я хочу сказати, що дуже багато людей з інвалідністю і з особливими освітніми потребами, як дітей, так підлітків, так і дорослих людей, які мають дуже багато творчих здібностей. І потреба в тому, щоб ці здібності розвивати. Але суспільство не готово до того, щоб сприймати цих людей саме як художників, як музикантів чи як акторів. І тому я бачу, що наше суспільство потрібно ще готувати і виховувати так, щоб ми відчували себе у цьому житті як єдина родина, як люди, які дають можливість іншим теж бути щасливими, незалежно від їх особливостей.
Мене звуть Віталій.
Артем.
Олег.
Мене звати Платон.
Максим.
Тарас.
Мені 38 років.
Мені 26 років.
20.
Мені 13 років.
12.
Загалом я займаюся вдома спортом. Ну, мені подобається планка, на планці стояти.
Я люблю музику, увлекаться динозаврами, машинами. Я люблю басейн, я дуже люблю плавати.
Малювання, географія.
Я люблю займатися вокалом. А більше люблю співати, знаєте що? Пісню «Ой, у лузі червона калина». Тому що це моя любима пісня.
Займаюся, музику граю. На фортепіано, на барабані, на ксилофоні.
Сьогодні я фотографував фотоапарат, кубик.
Сьогодні фото.
Фотографував фотоапарат, піраміду І фонарик.
Сьогодні я фотографував фотоапарат і трикутник.
Фотографував.
Сам процес.
Усе.
Трикутник.
Ще я хотів спробувати місто сфотографувати.
Я хочу знімати на камеру і фотографувати.
Брати інтерв'ю у некоторих.
Хотів спробувати настроїти камеру.